Друзі, всім добрий ранок. Із самого раночку їду на поле, набираю оприскувачі. Їду закладати досліди з новим продуктом. Це новий, новий препарат, це кальцієвмісний продукт. Зветься Агросол. Будемо його випробувати на соняшнику. І подивимося, що які будуть результати. Ось така в нього, ось така в нього формуляція. Ось така формуляція. Це новий продукт. Зареєструвала його компанія SAATBAU Пробсдорфер. Основна його фішка — це те, що тут високий вміст кальція. І цей кальцій розкладається на кальцію і С два в рослині. Ну і плюс фітогормони і мікроелементи. Ну, подивимося, як працює продукт цей. Чого виїхав зранку, продукт цей треба вносити до обіду. Бажано, ну, по рекомендаціям технологів, треба вносити до обіду і до температури двадцять п'ять градусів. Зараз буду вносити. Е, теж вилив треба великий робити, тобто треба робити двісті, самий мінімальний, тут ось написано від двохсот до чотирьохсот літрів на гектар. Ну, я буду робити двісті п'ятдесят, буду ходити з невеличкою швидкістю, щоб зробити максимальне покриття на глистовому апараті рослини. Тому прийшлося такого, таку рань вставати. Зараз у нас тільки шість годин ранку. <coughs> Але що не зробиш раді того, щоб подивитися на ефективність нового препарату. Так, заправляємо Агросол. Ось така формуляція. Так, включимо форсуночку для змішування і довиливаємо препарат.
Так, заливаю другу каністру, виливаю і їдемо вносити на поле. До поля мені їхати десь півгодини. Зараз поки набереться повна бочка, воно все хорошо вимішається. Зараз ще трохи відрегулюємо кислотність води, бо оптимальна для нього це шість, шість і п'ять, нас трошки більше, то зараз підрегулюю і поїдемо на поле далі вносити. Приїхав на поле, зараз буду розкладатися помаленьку. Все, трошки опущу. Треба, ну тут трохи зараз наискосок, там нормально. <coughs> Нормально. Так, продовжуємо внесення. Поставив величезний контроль. Там ось бачу, як придавив ват, євролайтинг ватник. Він його, звичайно, не забере, але вже він квітки не викине. Придавило його капітально. Десь зараз заїду в наступну загонку, вийду, покажу. Соняшник доволі хорошо пішов в ріст після останнього внесення. Ну так, підріс нормально. Не, не так давно вносив бор із профілактичним внесенням фунгіциду, то тут тьфу, непогано виглядає. Ще дав би Бог, щоб пройшли ті опади, які обіцяють, то було б взагалі супер. Зараз вносимо цей агросол, то трошки його теж простимулюємо, покращимо фізіологічний стан рослини. Я думаю, що рослина нам за це має дуже добре віддячити. Колія накатана вже по рядках, що там попадати вже. Це чисто так, щоб рахувати гектари джі пі ес.
Але так непоганий. Для піску це просто супер. Скажем, ще трохи і вже не буду заходити своїм оприскувачем. Так. Оставляємо обороти і погнали. Капля лягає класно. Температура, температура зараз десь двадцять, двадцять-двадцять два градуси. Виїжджав на поле двадцять, зараз показує десь двадцять два. Піднімається, ну основ, оптимально це до двадцяти п'яти градусів. Тут осталося вже кусочок нести пару гектарів. І все. Так що картина на соняшнику поки що радує. У нас підходить ТО п'ятдесят годин, у нас вісімсот п'ятдесят годин. Треба буде промазати найближчими днями. Кожні п'ятдесят годин все перемазуємо по регламенту. Стараюся в рівну цифру, щоб потім, щоб потім не збиватися. Тут ось який хороший сонях. Ще проведемо цього року на соняшнику невеличкий лайфхак. Побачимо, як спрацює, тоді буду показувати, що ми будемо на ньому робити. Але надіюсь, що все спрацює і не нашкодить. <laughs> Так, друзі, дообробляв я поле. Зараз покажу, як соняшник виглядає. Так, ось такий зараз соняшник. Вон крапельки на ньому. Непоганий. Для пісочку непоганий. Є там невеличкі місцями, де тільки слабший ґрунтик. Проявляється маленький фітотокс від євролайтинга.
Ось пшеничка. І так присадило, але, але саме цікаво, що вона наливається. Ну, подивимося, що вона там покаже. Та ось зима пшениця, хоча її придавило добре. Але не пропало. А ось ватник. Ваточник засадило теж конкретно. Да, воно його не забере, але саме головне, що його буде, він не розмножиться і не пустить квітку. Ну, він уже не відійде. Квітки, я думаю, що не буде. Хоча все може бути. Ну, ось така потужна рослинка. Так, скільки тут? Одна, дві, три, чотири пари. Ну, тут п'ята і вже розетка пішла. Сюди трошки більше. Та й такі. Так що ось такі справи, друзі. Все буде Україна.